Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам нові акційні пропозиції з двадцять четвертого лютого по друге березня. Бажаю приємного перегляду. Тримач автомобільний, магнітний для телефону. На скло панель, ціна сто шістдесят дев'ять. Дитячий смарт-годинник має багато різних функцій, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий тримач для телефону автомобільний сто шістдесят дев'ять. сто двадцять шість тримач для телефону автомобільний на дзеркало заднього виду. На підставці магнітний сто дев'яносто дев'ять. Система акустична, портативна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Bluetooth. Потужність десять ват. сто сорок дев'ять набір, бездротовий, два в одному, клавіатура та миша. Ось такий набір, ціна акційна п'ятсот сорок дев'ять, також клавіатура та миша. Колонка портативна десять ватна сімсот дев'яносто дев'ять, рік гарантії. Працює до восьми годин, ер джі бі підсвітка. Технічні характеристики бачите на своїх екранах. двісті дев'яносто дев'ять ліхтарик, світлодіодний, портативний, акумуляторний. Настільна лампа ліхтарик акумуляторна, холодне світло та денне світло двісті двадцять дев'ять. Ліхтар акумуляторний, лед підсвітка, євросвітло. Працює до восьми годин, три з яких максимальна яскравість сто дев'яносто дев'ять. Лампа шести ватна двадцять сім гривень. Лампа настільна з бездротовою зарядкою та динаміком шістсот п'ятдесят дев'ять. Новинка лампа чорна на підставці мережева двісті сімдесят дев'ять. Прожектор світлодіодний, холодне світло сто сорок дев'ять. Прожектор лед підсвітка десять ватний. Лампи в світильнику замінити неможливо. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зволожувач аромадифузор двісті сорок дев'ять. Крапельна кавоварка чотириста дев'яносто дев'ять, потужність шістсот ват. На знижці ось така кавоварка чотириста сорок дев'ять, потужність сто п'ятдесят ват.
Новинка маленька вафельниця за чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот п'ятдесят ват потужністю. Алюмінієві пластини з антипригарним покриттям. Ось така подушка дитяча іграшка дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят гривень, подушка об'ємна кругла, шкарпетки новинка тридцять дев'ять, бавовна шістдесят відсотків. Ось такі високі шкарпетки п'ятдесят дев'ять, також шістдесят відсотків бавовна, дитячі коротенькі по дев'ятнадцять, двадцять дві гривні з сіточкою. Сімейні чоловічі труси дев'яносто дев'ять, сто відсотків бавовна, розміри від S до два ікс ель. Шорти піжамні м'якенькі велюрові сімдесят чотири, сто шістдесят дев'ять бюстгальтер з мереживом. Ось такі ще є, чашечка з поролоном сто двадцять дев'ять, рожевий та чорний відтінок. сто дев'яносто дев'ять набір. Дитячий топ на широких бретелях з поролоном сорок дев'ять. Такі топики з надписами по дев'яносто дев'ять, також поролон присутній. Дитяча білизна для хлопчика тридцять дев'ять, для дівчинки сорок дев'ять. Білизна жіноча сліпи, сім штук упаковка триста дев'яносто дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків бавовна, розміри від S до L. Трусики жіночі шортики є світлі та чорні дев'яносто дев'ять. Бавовна дев'яносто шість відсотків, розміри до два ікс ель. Дві штуки в наборі, чорні та білі, бавовна дев'яносто два відсотки, сто дев'ятнадцять гривень. Кеди зі знижкою зараз дев'яносто дев'ять. вісімдесят чотири гамаші чоловічі, сто відсотків поліестер. Шкарпетки чоловічі сліди двадцять дев'ять.
двадцять чотири шкарпетки махрові високі. Сумочка силіконова триста сорок дев'ять прозора. Такий маленький рюкзачок з іграшкою дитячий сто сімдесят дев'ять. Сумочка бордова на ланцюжку триста дев'яносто дев'ять. Дитячі рюкзачки по сто дев'ять з іграшкою. Чоловіча сумка текстильна сто дев'ятнадцять. Сумка бананка чоловіча сто дев'ятнадцять. М'якенькі косметички сто дев'яносто дев'ять, одне відділення на блискавці. Ремені з пряжкою шістдесят дев'ять. Ось такий ремінь є за тридцять дев'ять. І ще червоний є. Сумка шопер, тканина для покупок п'ятдесят п'ять, чорна і натуральний відтінок. Ось така ще є сумка шопер складна за вісімдесят вісім. Косметички три штуки, упаковка дев'яносто дев'ять. Такі косметички однотонні по двадцять дев'ять. Іграшка дитяча зі знижкою мама та малята, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Набір рушників дві штуки, упаковка сто дев'яносто дев'ять. Для тіла та обличчя. сто дев'яносто дев'ять плед двоспальний сто сімдесят на два. Маленький плед сімдесят на метр, дитячий сімдесят сім гривень, мікрофібра. Підставка для ванної кімнати пластикова на два яруси триста дев'яносто дев'ять. Вішалка для одягу з полицею для взуття. Легко самостійно збирається, компактна. Ціна п'ятсот сорок дев'ять. Драбинка металева на дві сходинки сімсот дев'яносто дев'ять. Максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Парник міні з агроволокна чотирьохметровий двісті дев'яносто дев'ять. Легкий дихаючий матеріал. Захист від заморозків, граду, комах, посухи, швидка установка. Іграшка м'яка дитяча білочка в жолуді двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча зі звуком тваринки триста сорок дев'ять. Ведмедик із сумочкою триста сорок дев'ять.
Лялька Пупс у костюмі бджілки, ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять лялька в коробці з голосом та рухомими кінцівками. сто дев'яносто дев'ять ось така лялька в коробці. Набір м'які іграшки, упаковка п'ять штук. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились, удалих вам покупок!